Тричі за день по всій Україні лунала повітряна тривога. Причина – зліт російського винищувача Міг тридцять один К. На щастя, обійшлося без ударів. Винищувачі політали та повернулися на місця. Тим часом кількість знищених росіян щоденно суттєво зростає. Їх вже більше ста шістдесяти одної тисячі. За приблизними підрахунками, лише завчора майже тисяча окупантів відправилася у пекло. Збройні сили України ліквідували ще вісім ворожих танків, десять бойових броньованих машин, дев'ять артсистем та іншу техніку противника. А під Бахмутом українські військові знищили російський бомбардувальник Су двадцять чотири. Це робота бійців дев'яносто третьої бригади. Як видно із відео, пілот літака встиг катапультуватися із парашутом. Наразі його доля невідома, повітряні сили ЗСУ поки не надавали подробиць. Росіяни ж продовжують воювати проти мирного населення. Серед дня обстріляли село Зарічне на Запоріжжі. Гатили касетними боєприпасами. Внаслідок ворожої атаки постраждали багатоповерхівки та приватний сектор. Уламками поранило жінку. Вранці ворог завдав ракетного удару по цивільній інфраструктурі Харкова. Відомо, що росіяни випустили ракету із території Білгородської області. Постраждав інтернат, де проживали люди із складними життєвими ситуаціями. У житлових будинках навколо повилітали шибки, також пошкоджено автомобілі місцевих.
Попередньо постраждалих немає, оскільки поряд з цивільних ніхто не знаходився, загиблих, відповідно, також немає.